Всім привіт! Вітаю вас на каналі React для початківців. Мене звати Vitalii Ruban, я працюю в компанії Terra і сьогодні хочу дуже коротко розповісти вам про Bun – нове середовище виконання JavaScript, стабільна версія якого була випущена в світ восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року і яке позиціонується як убивця Node.js. Отже, що таке Bun? Bun – це нове середовище виконання JavaScript коду, яке використовує рушій JavaScript Core від Apple. Якщо спрощувати, то Bun – це те, що власне і виконує ваш код. На сьогоднішній день існує декілька популярних середовищ виконання. Це Node.js на рушії ві вісім від Google та Deno на тому ж самому рушії ві вісім. Всі вони виконують одне єдине завдання – перетворюють людиночитабельний код на команди, які розуміє ваш комп'ютер. Тепер давайте поговоримо про можливості Bun. Розробники подають Bun як все в одному інструмент, який, по-перше, майже сумісний з Node.js і готовий його замінити з мінімум зусиль. По-друге, дуже швидкий. За замірами розробників, Bun install швидше в двадцять дев'ять разів за N P M. За приклад, узято встановлення Remix проекту з кешем. А виконання скриптів швидше в двадцять п'ять разів у порівнянні з N P M та у вісімнадцять разів у порівнянні з Yarn. По-третє, має вбудовані інструменти для повсякденних завдань розробника, а саме, вміє виконувати TypeScript без явної компіляції в JavaScript, має вбудований Watch та режим гарячої заміни файлів, може бандлити та мініфікувати файли без сторонніх залежностей, має вбудований test runner з Jest-подібним синтаксисом. Окрім цього, він ще й побудований з урахуванням можливості розширення за допомогою плагінів, та навіть має вбудовану базу даних SQLite. Звісно, втриматися і не спробувати все це було б неможливо. Всі експерименти я проводив на Windows одинадцять, і от що в мене вийшло. По-перше, наразі версія Bun один нуль не працює на чистому Windows. Відсутня необхідна збірка. По-друге, мені все ж таки вдалося запустити Bun на Windows, але лише за допомогою Windows Subsystem Linux. При цьому зараз є проблема з візардами. Використання Create Next App, Vite та інших стартерів, які мають хоча б два кроки і пропонують вам обрати один з декількох варіантів, на жаль, неможливе. Третє. Bun дійсно швидкий у встановленні залежності. Не миттєво, але дійсно дуже швидко. Я думаю, що ваш C I C D майстер буде щасливий. Четверте. TypeScript підтримується з коробки, але виконується незважаючи на помилки в ньому. Комусь це плюс, комусь мінус. Доведеться таки ставити T S K. П'яте. Тести також підтримуються з коробки і дуже схожі на Jest. Якщо у вас з ним є досвід, буде простіше. Плюс ви зможете перенести їх з попереднього проекту. Загалом мені сподобалось. Але є декілька моментів, які викликають занепокоєння.
Перше, це відсутність підтримки Windows. Що не кажи, але частка Windows розробників дуже велика. А Windows Subsystem Linux, як бачите, не вирішує всі проблеми. Якщо підтримку Windows будуть ставити в останню чергу, Bun буде менш популярним, що в свою чергу відобразиться на швидкості його розповсюдження. Друге, підхід все в одному – це чудово, але дійсно складно. Це може призвести до більшої кількості багів, ніж при підході одна задача, одна функція. Я б сказав, що Bun взяв протилежну від Node.js філософію в цьому питанні. Подивимось, що з цього вийде. Висновки такі. Bun однозначно цікавий та амбітний проект з гарним потенціалом. Чи замінить він Node.js в найближчий рік-два? На мою думку, ні. Що буде потім, вже залежить від підтримки спільноти та наполегливості розробників. До речі, якщо вас цікавить повна версія того, як я пробував Bun, посилання зараз на вашому екрані. На цьому у мене все. Дякую всім, бережіть себе і скоро побачимось!